Рада всіх вітати. Нарешті ми з вами побачилися. Там в мене проблема була з заходом, з трансляцією саме екрана, бо в мене постійно вебка вмикалася. Тобто я обирала трансляція екрану, але вебка чомусь нам то не треба. Значить що, давайте почекаємо трохи одну хвилинку, поки хтось доєднається. Я напишу, що стрім. Нехай теж заходять, бо я відмінила той, що був до цього. І знову, як завжди. І одну хвилинку, тобто 5 секунд почекайте, я увійду в режим паузи. Це для того, щоб побачити, налаштувати повідомлення. В мене є чат, ну тут тільки в такому вигляді. Ось батя перший вітає мене. Ну, звичайно ж, буде п'ятірка, я так гадаю. <laughs> Григорій Жменяк, теж вітаю тебе навзаєм. То давайте тоді ще півхвилинки почекаємо, скільки нас дивиться, 6, вже дві вподобайки. Ну і не будемо довго зволікати. Ви на каналі LanaMoon, це гра Імперія Пазлів, до речі, і в мене набралося трохи загонів, тобто амулетів на призви загону. І я буду пробувати піймати ось цього, бо мені потрібен під Людвига. Я прокачала Людвига, ну, щоб на швидку його використовувати. На 90 він на 2 розліма вже стоїть, але загону під нього немає. То давайте будемо його ловити. Саме з підсиленою, що там, броня, та? Ага, та, більше броні, ніж атаки. Так, скільки там? 6 дивляться, 4 вподобайки, дякую. Ну, вирішила в режимі стріму, бо саме тут краще охвати. Ну що, давайте. Ось це може на потім трошки, може завтра зроблю призов, чи післязавтра, 2 дні ще триває, бо в мене є 3 крутки. Ось, а давайте зараз спробуємо піймати. В мене один якось випадав, але от щоб рекомендований – ні.
Звідкилясь там він випадав. Ну, погнали. Буде хтось поступово доєднуватися або подивиться потім у режимі вже запису. Так. Ну, давай, малий, я в тебе вірю. <laughs> Ну, хоч один повинен мені випасти. П'ятірка. Ну, давайте подивимось, хто ще доєднався. Так, Григорій Соколов, вітаю, бажаю щастя та впіймати. Та дякую. Вдалого стріму, Олександр Кіршин. Ось це такий у мене спосіб, це переходжу. Так, Олександр Гончар теж вітаю. Такий спосіб, тільки читати в мене чат. <laughs> Бо тут я не хочу, у мене є можливість вмикати його, але не хочу, знизу просто заважав. Так, ну що, погнали далі. <laughs> Може вийде. Арчі взагалі не допомагає, хоча поряд там десь. Шкода. Ніяк не виконує обов'язки. Ну, наловлю собі на годування інших п'ятірок, значить, що робити? Давайте, може, пришвидшимося. Так, наступний. Наступний. О! <laughs> Таке летіло більше, ніж трійка, і вже надії втрачені. Так прям вже надіялася. Ні. Так, ну давайте ще раз вийду. Подивлюся, може хтось доєднався, скільки в мене 8 призів в мене. Хтось там ще доєднався. Ну, поки ні. Добре, все. Швиденько скрутимо та і підемо далі займатися тим, чим ми займалися. Ну, от хочеться в прямому етері піймати, щоб з вами одразу зрадіти. Почути привітання. Ні. 6. Це ніколи не станеться. Мабуть, ніколи взагалі. Наскільки вже ось це існує, і всім, от кому дивилася, всім моїм блогерам знайомим повипадали ці п'ятірки. Ну, тільки мені ж нічого не падає.
Ну, все. Ладно, останній. До речі, ви бачили, ну, нову дошку, ймовірну, обміну душ? Я от починаю жалкувати, що я скрутила, ну, тобто 20 я використала, так і знала, минулого разу. Там така дошка класна, хоч всі забирай, <laughs> там майже. Ось, ти не знаєш, де ті п'ятірки брати. Подивилася, там в мене є на 10. Шкода. Шкода. Шкода, що так. <laughs> Добре, друзі. Дякую вам, що були зі мною, що переживали за мене, що в мене буде, але не сталося. Давайте наостанок. Може, щось, книжку якусь корисну. Ага, ну, звичайно. Так, ну ладно. Давайте тоді все на цьому. Дякую, що були зі мною. Гарного дня, бережіть себе. Побачимося. Завтра буде стрім. Може. Ну, зараз думаю, що буде, а завтра подивимося. Все, рада вас була бачити. На все добре.